Тип будинку цегляний, метраж два сім три км, етажі три, бюджет вісім, монрублий дизайн, Анна Крапивко, фото Євгеній Гнесін. Коротенько, у цьому будинку живе молода сім'я з двома синами, вони ще малюки, потрібно було спланувати комфортне життя сім'ї на трьох поверхах будинку, передбачити приватні батьківську, дитячу та гостьову спальні, а також комфортне спільне місце для дозвілля. Подробиця. Всі приміщення об'єднує нейтральна колірна палітра і меблі в американському стилі, а унікальність надають акценти і декор. Господиня будинку дуже красива і витончена жінка, любить готувати, цінує мистецтво і красу навколо. Чоловік відповідальний і серйозний, людина з гумором, багато працює, інтер'єр вийшов серйозним і з гумором, витонченим і красивим. Все співпало, планування будинку було вільним. Дуже добре, що на першому поверсі були вікна в підлогу, це відразу наповнило досить велику вітальню світлом. А ось сам каркас будинку виконаний за типовим проектом селища Європа. Таких проектів в селищі було кілька на вибір, в їх створенні я не брала участі, розповідає дизайнер Анна Крапивко. На стінах майже скрізь фарба, це було побажанням замовниці, в узголів'ях ліжок в спальнях використовували акцентні шпалери, у холі на підлозі поклали керамограніт під мармур. У житлових приміщеннях зробили ставку на ламінат. На першій зустрічі замовниця показала кілька предметів меблів і світла, які їй хотілося б бачити в інтер'єрі. Це була марка Eichholtz, від неї ми і відштовхнулися в оформленні простору, розповідає дизайнер Анна Крапивко. Спокійний фон, перлинні відтінки. Саме таке стилістичне рішення вибрали для вітальні, спальні, майстер санузла. А в дитячій з'явилися червоний текстиль як відсилання до Англії і жовта плитка в санузлі. У будинку передбачено кілька гардеробних кімнат в зоні холу. При спальні замовників у гостьовій спальні зробили вбудовані шафи на всю висоту стіни. У зоні мансарди простір зараз практично повністю віддано під дитячі іграшки. Під сходами передбачалася висувна система зберігання з ящиками. У виборі деяких марок меблів не було сумнівів, наприклад, Дантоне Гоме робить меблі, яка відмінно вписується в американську класику. Деякі світильники ми теж брали там. Замовниця хотіла білу кухню, і я її цьому підтримала, а для того, щоб вона краще вписувалася в стиль американської класики, фасади зробили з фільонками. Ручки з різьбленням для кухні замовляли окремо. Декор вибирали в Десондо, у них велика різноманітність келихів з кольорового скла, декоративних подушок, свічників. Все це детально підбирали для інтер'єру зі стилістом Іриною Бебешиною. Картини доповнили інтер'єр вже у фіналі, їх автор – чудовий художник Юрій Григорян, молодший. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, літле брене, підлогове покриття, керамограніт, перонда, декор, картина, Юрій Григорян молодший, кухня, вітальня, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, ламінат, паркет, меблі, кухонний гарнітур, Юлія Новарс стільці, Грамерці Гоме стіл, Легоме Інтеріорс, освітлення, світильники над островом, Річ Голд з килим десять сарпец, декор і посуд, Десондо штори та текстиль, Сузіланд, спальня, жовто-чорне оздоблення, фарба, Літлебрене шпалери, Цолесон, підлогове покриття, ламінат, паркет, освітлення, настільні лампи, Зара Гоме, штори та текстиль, Сузіланд, дитяча обробка, фарба, Літлебрене шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, ламінат, паркет, килим, аміковри, меблі, бакат, штори і текстиль, Сузіланд, спальня, зелена оздоблення, фарба Літлебрене шпалери, Солесон, підлогове покриття, ламінат, паркет, меблі, ліжко, тумби і банкетка, все, ланеїде шафа, іллінські двері, килим, десять сарпец, декор. Подушки хмгоме, санвузол, оздоблення, плитка та керамограніт, церацаса, абсолюти, сантехніка, вітра змішувачі, гансроге, дитячий санвузол, оздоблення, плитка, барделлі, матчина воланті, сантехніка, вітра змішувачі, набдго, еверанда, садові меблі, твій дім, декор, картина, Юрій Григорян, молодший, текстиль, Десондо. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інміром. Рю.